Я європеєць! Я українець! Я європеєць! Я українець! Я європеєць! Я українець! Я європеєць! Я українець! Я європеєць! Я... О!
А зараз ще маленька така штука повідомлення. Сьогодні студенти чернігівські зібралися і прийняли участь у загальному, загальнонаціональному студентському попереджувальному страйку. І сьогодні студенти стрибали. Зараз я бачу тут знову багато студентів. Ми стрибали і намагалися дострибнути до неба, дострибнути до небес, щоб нас побачили і в Брюсселі, і щоб нас побачили а, в Вільнюсі. Тому прохання до малих, до молодих людей. Давайте знову пострибаємо і покажемо, що Чернігів збирається не тільки вдень, збираються не тільки студенти, а збираються громадяни Чернігова, збирається вся громада. І давайте пострибаємо, щоб нас побачили і в Брюсселі, і в Вільнюсі.
Хто не скаче, той москаль! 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 Хто не скаче, той москаль!